Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять сорок один за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: на стороні А С трикутника А Б С позначено точку К, так що кут А Б К дорівнює куту С. Знайдіть К С, якщо А Б дорівнює два сантиметри, а К дорівнює один сантиметр. Ну що, почнемо з малюнка. Так, ну я так стандартно намалюю такий невеличкий трикутничок. Так, далі позначу А Б С. А Б С. Так, нам треба на стороні А С, А С, це у нас внизу, позначити точку К, ну так приблизно, так. Так, проводимо пряму, ну, звичайно, так. К. І умовно так вважаємо, що кут А Б К, А Б К дорівнює куту С. Ось цьому. Так, ну приблизно так і вийшло. Так, все, малюночок намалювали, тепер записуємо дано. Начебто такий легенький малюнок. Так, значить, у нас трикутник А Б С. Не вказано, що він рівнобедрений чи який-небудь, просто трикутник. Значить так, кут А Б К дорівнює куту С. Так? Значить, далі А Б. Ну, куди я полетіла, у мене прям полетіло два сантиметри. Якщо ви не проти, то я позначу так, два А Б. Так, і А К один сантиметр. Ось тут одиничка. Так, знайти, знайти, значить, К С. Розв'язання. Так, ну, звичайно, нам треба щось знайти подібне, так, щоб можна було скласти якесь співвідношення, тому що у нас К С взагалі у нас друга частинка, так? Ну, будемо розглядати два трикутники, тобто наш великий трикутник А Б С, так, і маленький трикутник А Б К. Тому що там найбільше, що у нас відомо. Значить так, що ми робимо? Нам треба довести, по-перше, що вони подібні. А, а вони подібні, я вам поясню. Значить так, кут А у нас спільний, так? Спільний. За умовою задачі у нас кут А Б К буде дорівнювати куту С. Отже, отже, трикутник А Б С подібний трикутнику А Б К За двома кутами, так? За двома кутами. Ну, це найлегша, мабуть, частина. Тепер нам з вами треба скласти співвідношення. Ну, у кого гарна фантазія, то можна ось цей трикутничок просто перевернути. Дивіться, А Б у нас спільне. Що там, що там у нас є А Б, тому це у нас буде об'єднуюче, так? Дивіться, до чого ми будемо робити співвідношення. Значить, А Б маленького трикутничка буде співвідноситись до А С великого. Так, пам'ятаєте, так, А Б до А С буде дорівнювати, і беремо сторону маленького трикутничка А К. А К відноситься до А Б великого трикутника. Тобто, дивіться, і там, і там А Б, але дивіться, в першому випадку, дивіться, маленький трикутничок беремо, великий, маленький, великий. Розумію, включіть фантазію, спробуйте перевернути в голові. Я знаю, що це складно, але нам треба так іменно зробити, тому що якщо ми перевернемо, то у нас А К вийде ось тут, так? Так, великого трикутничка. Знаєте, от зараз буду мучитися, ну щось вийде, так? Дивіться, от якщо ми намалюємо наш великий трикутник, і я внизу намалюю наш маленький трикутник так, що оцей кут із цим зрівняється. Так, тобто нам треба трошечки перевернути, так? У нас А Б буде довше, так? Це у нас ось тут буде ось цей кут, потім, ну, ось так зроблю. Ну, приблизно, я так, приблизно. Значить, у нас тут буде кут Б, так? Зверху у нас буде А, так, і тут у нас буде К. Тобто у нас, бачите, А К, А К відноситься до А Б. Бачите? От ось А К, А Б великого трикутника. Я не знаю, просто, просто спробуйте, щоб ось тут цього не було. От дивіться, я зараз на секунду просто витру. І от подивіться, ось цей трикутничок, що тут був. Значить, А К до А Б, і А Б як велике, так, до А С. До А С. Так, спробувала зафантазувати, все добре. Так, креслимо обратно. Спробувала, як тільки могла. Так, тепер наше ка це позначаємо через х. Пишемо нехай, нехай ка це буде дорівнювати х сантиметрів. Так, тоді нам треба А С, так, А С у нас сума, так, двох відрізочків А К додати ка це, так? Так, дорівнює А К у нас одиниця, один плюс х, так? Є. Ну і тепер складаємо рівняння.
Ну, рівняння. Рівняння. Так, так, складаємо рівняння. Замість А Б у нас виходить два. Поділити. Замість А С у нас виходить один плюс х. Так, один плюс х дорівнює замість АК один і замість А Б два. Все, ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. два на два – чотири, дорівнює один плюс х. Так, одиниця помножити на один плюс х буде один плюс х. Значить, з х в одну сторону, без х в іншу. Ой, як я помилилась. Давайте я поміняю місцями. Х плюс один дорівнює чотири. Отак буде краще. Добре? Я просто поміняла місцями, щоб нам було трошечки легше. А ви пишете стовпчиком. Значить, у нас х буде трьом дорівнювати. три сантиметри. Все. А це у нас що через х позначали? ка це. Що треба було знайти? Вроді би так, ну дуже легко, так? Відповідь три сантиметри. Ось і все. Це буде розв'язок даного, даного завдання. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па! Я ще раз перемалювала вам трикутничок, будь ласка, от щоб ви могли, правильно вже розставила букви, щоб ви могли зрозуміти, як ми склали ось це співвідношення. Будь ласка, порівняйте А Б ось великого трикутника, так, або ні, так, брешу. Спочатку маленький у нас ось це А Б відноситься до А С, до А С ось це до нижнього, і знову маленький А К, ось це відноситься до А Б великого. Ось у нас складено ось це співвідношення. Придивіться, будь ласка, тому що вони подібні. Я м, просто дуже хвилююся, щоб ви зрозуміли, як ми складали саме співвідношення. Ну, подивіться уважно і подумайте.